Дев'ятий аркан «Відлюдник» – це той стан, до якого прагнув наш дурник з нульового аркану, і ось нарешті він дійшов до висоти своєї скелі, на яку він мав зібратися, і він вже тут. Що позначає нам карта відлюдника? Вона нам показує людину, яка усамітнена, або людину, якій дуже потрібне усамітнення. Людина, яка в собі, яка намагається розібратися у своїх внутрішніх якихось переживаннях, у своєму внутрішньому світі. І в неї є вже певна опора, це той досвід, який вона набула до цього. Це в нас архетип мудреця, такого спокійного, замкненого в собі. Вона може показувати людину інтроверта, людину, в якої є знання, і вона може ними поділитися, але зараз не хоче, тому що їй потрібно розібратися більше в собі. Тому відлюдник, знову ж таки, основна риса цієї карти, основне значення – це людина на самоті із собою, але не через якісь обставини, а через власне бажання, через власне рішення. У любовних розкладах ця карта означає або самотність, тобто людина сама, і знову ж таки не тому, що в неї нікого немає, а тому, що вона, наприклад, сама припинила якісь стосунки, закінчила їх, тому що вони її там виснажували чи були їй не потрібні. Або це людина, яка ще не зустріла там свою другу половинку, і їй з цим нормально живеться, тобто вона не переживає з цього приводу. Ця карта також може показати або якусь дистанцію між людьми, як і фізичну дистанцію, так і якусь моральну дистанцію. І якщо ми говоримо взагалі про стосунки, в нас вона випадає ця карта в запитанні, чи є, чи, чи будуть стосунки, чи ні, то за відлюдником стосунків у найближчий час не буде. Стосовно грошей, їх також тут мало, тому що для людини гроші – це не головне, головне її внутрішній світ і головне розібратися з собою. І це може бути навіть якийсь фінансовий кризис, тобто людина не прагне заробітку, <clears throat> в неї мало, мало для цього мотивації, або людина знаходиться там в режимі жорсткої такої економії. Ну, звісно, якщо людина хоче розібратися з собою, з тим, що в неї всередині, то про фінанси вона в цей час досить мало думає.
А якщо ми говоримо про пораду, то відлюдник дає пораду зупинитися, подумати про своє життя або про ту ситуацію, яка в ньому виникла, розібратися в собі і побути дійсно у фізичній самотності, тобто, можливо, там поїхати кудись на вихідні, відпочити від усіх, побути на самоті. Якщо ми говоримо про пересторогу, то карта попереджає, що ми можемо зробити якийсь неправильний вибір або відмовитись від чогось для нас важливого, і тому ми повинні, перш ніж робити якийсь вибір, добре-добре подумати. У питаннях так чи ні, ця карта відповідає чітке ні, без будь-яких варіантів, тобто відлюдник – це завжди ні. Основне значення цієї карти – це розібратися в собі, побути на самоті, розібратися в собі.